Україна, США, Німеччина, Франція та Велика Британія сьогодні на переговорах у Женеві. Це підтвердив британський прем'єр Кір Стармер. Склад делегації, делегації Британії, Німеччини та Франції наразі невідомий. Як пише Сі Ен Ен, від Сполучених Штатів до Швейцарії мають прибути держсекретар Марко Рубіо, міністр сухопутних військ США Ден Дріскол, спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Усі подробиці відомі на тепер, розкаже Олександр Мужичук.
Сьогодні в Женеві мирний план Трампа обговорюють представники України, США та Європи. Агентство Reuters повідомило, що влада України спільно з європейськими партнерами готують зустрічну пропозицію до плану США. Раніше лідери європейських країн, а також Канади та Японії на зустрічі джі двадцять в Південній Африці обговорили мирні пропозиції США і випустили спільну заяву, у якій назвали їх такими, що потребують серйозного доопрацювання. У заяві, зокрема, йдеться, що кордони не можна змінювати силою. Крім того, союзників Києва непокоять обмеження щодо Збройних сил України. В свою чергу, європейські лідери в аналогічній заяві, опублікованій на сайті Європейської ради, заявили, що проект мирного плану Трампа може бути лише основою для переговорів, яка ще вимагає серйозної роботи.
Ми готові зробити свій внесок для забезпечення стійкості майбутнього миру в Україні. Ми чітко дотримуємося принципу, що кордони не повинні змінюватися силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, які зроблять її вразливою до майбутніх нападів.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, на прес-конференцію якого не пустили російських пропагандистів, у кулуарах саміту джі двадцять наголосив, що жодні рішення щодо припинення війни Росії проти України не можуть бути ухвалені без залучення Києва і європейців. Він підкреслив, що йдеться про війну на європейському континенті, і те, як вона закінчиться, матиме прямі наслідки для безпеки Європи.
Вчора ввечері, незадовго до мого від'їзду, я мав довгу телефонну розмову з президентом Трампом. Я нагадав йому ще раз, як Росія ставиться до Будапештського меморандуму, де вона вже взяла на себе зобов'язання перед Україною. Тоді Україна відмовилася від значного арсеналу зброї, включаючи ядерну, і натомість отримала від Росії зобов'язання визнати територіальну цілісність цієї країни у довгостроковій перспективі. Росія свого зобов'язання не виконала.
Після розмови з Володимиром Зеленським поспілкувався телефоном із Дональдом Трампом і британський прем'єр Кір Стармер.
Важливо відзначити, що одним із елементів плану з двадцяти восьми пунктів є гарантії безпеки з боку США, гарантії за статтею п'ять. Це, мабуть, найнадійніша гарантія, яку можна було б запропонувати. І це зміцнює мене у вірі в те, що ми всі прагнемо досягти справедливого та міцного світу.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що мирний план США для України хороший тим, що пропонує мир, і визнає важливі складові з питань суверенітету, гарантій безпеки для України, однак усе ж потребує перегляду.
Наша спільна проблема – це Росія, яка розпочала цю війну, яка відмовилася прийняти пропозиції про припинення вогню у лютому, березні, липні, серпні тощо, і не дала жодних вказівок, чи згодні вони просто на припинення вогню зараз. Подивіться на гуманітарну ситуацію в Україні, не лише на Сході, а й усюди. Подивіться на стан енергетичної інфраструктури. Подивіться, жертви серед мирного населення. Необхідно зупинити росіян. Є один агресор та одна жертва.
Європейські союзники України наполягають на зміні щонайменше чотирьох пунктів мирного плану Трампа, пише Більд. Європейців, зокрема, не вразили пропозиції американців щодо територіальних поступок Росії. Також вони не схвалюють скорочення чисельності української армії до шестисот тисяч військовослужбовців, адже вона і так поступається російській. Крім того, в Є С вважають, що гарантії безпеки від Росії можуть бути недієвими. Також викликає занепокоєння майбутнє заморожених російських активів. Запропоновані Трампом інвестиційні схеми дають можливість Путіну отримувати прибуток із конфіскованих коштів, тоді як Є С планує надати Україні кредит на відбудову у сумі сто сорок мільярдів євро. Президент Ради Є С Антоніо Кошта повідомив, що в понеділок збирає усіх двадцять сім лідерів Євросоюзу на спеціальну зустріч щодо України. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Останні новини щодо перемовини мирного плану обговоримо з Валентином Гладких, експертом Центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Валентине, я думаю, що варто почати з найголовнішого питання. На вашу думку, чи здатен цей так званий мирний план привести до миру?
Ні, не здатний. Тому що там такі формулювання, навіть якщо ми припустимо, що він може стати платформою для обговорення, то деякі формулювання настільки нечіткі, що навіть якби, припустимо, сторони погодилися їх виконувати, то вони дуже довго і дуже палко пізніше б сперечалися про те, що мається конкретно під тим чи іншим пунктом. Я вже не кажу про те, що деякі з пунктів, ну, вони відверто суперечать нормам міжнародного права, статуту ООН і за великим рахунком заохочують і винагороджують агресора за здійснені ним злочини. Більше того, деякі з цих пунктів, вони просто виконання їхнє виходить за межі юрисдикції України. Тобто Україна не може повернути Росію до Великої Вісімки. Україна не може вирішити питання зняття з Росії санкцій. Ну, хіба що тих, які ми вводили проти Росії. А як будуть себе поводити треті держави, Європейський Союз, Японія, до речі, також висловилася з цього приводу. Ну і хто їх буде змушувати? Тобто, ну, якби вони хто є, сторона конфлікту, чи на яких підставах на них накладаються якісь зобов'язання. Тому я думаю, що все це дійсно е, список забаганок чиїхось. Ну, я думаю, що безліч з них вони настільки відірвані від життя, що мало ймовірно, е, мало ймовірно видається їхня практична реалізація.
А, ну, останній апдейт, який ми чули від президента США з цього приводу, це те, що так званий мирний план – це не остаточний варіант, що він може змінюватися. І от сьогодні в Женеві а, тривають перемовини, а європейські партнери разом з Україною намагаються виробити свою позицію. Але чи мають вони за основу саме цей план? І якщо так, то як багато може залишитися від оригінального так званого плану? Ну, я вже назву Віткоффа Дмитрієва, якщо дозволите.
Ну, дивіться, Європа висловила своє бачення, що щонайменше чотири пункти є категорично неприйнятними. Я схильний думати, що таких пунктів значно більше. Крім того, як я вже сказав вище, як тільки ми перейдемо до конкретизації тих чи інших пунктів цього плану, то виникнуть купа запитань щодо конкретики. Рухаємося далі. Максимум, що може стати фундаментом, це те, про що говорив Венс. Та, що будь-який план, який стане там фундаментом для мирного врегулювання, і далі він також назвав чотири пункти, та, що повинно там припинитися кровопролиття, що він повинен враховувати інтереси сторін і бути для них прийнятним, ну і так далі. Такий план, який ми сьогодні бачимо, ну, він не відповідає цим критеріям. Тому максимум, ну, про що, якщо цей план, грубо кажучи, досягне того, що сторони погодяться припинити бойові дії, припинити вогонь, а далі обговорювати ці пункти і деталізувати ці пункти, ну, це максимум, на що ми можемо розраховувати, хоча я, чесно кажучи, і на це особливо не сподіваюся.